Вы кто?
Я?
Да.
Сами знаете от кого.
Куди зник ще один відомий актор студії «Кварталу дев'яносто п'ять» Степан Казанін? Чому про нього ні сном, ні духом соцмережі мовчать? Де проживає Степан, де його родина та яку позицію обрав щодо російсько-української війни? Дізнаєтесь за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Теперь нужен такой же номер, но про Порошенко.
Так, слушайте, знаете что, давайте расставим все точки над «и». Квартал не продается. До свидания.
Справжнім відкриттям для мене стало те, що Степан Казанін є громадянином Російської Федерації, справжнє ім'я якого Сергій Казанін. Народився дев'ятнадцятого грудня сімдесят четвертого року в російському місті Надим Тюменської області. Ще зі шкільних років він проявляв бажання виступати на сцені, тож в юному віці створив власну команду ка ве ка. Після кількох років служби в армії Степан Казанін приєднався до гумористичного колективу «Тамбовські вовки», де грав із Валерієм Жидковим. Цей росіянин також двадцять років пропрацював у кварталі дев'яносто п'ять. І позавчора я вам розповідав, що він виїхав з України після того, як отримав громадянство України у дві тисячі двадцять другому році. Хоча Жидков і підтримав Україну, однак покинув її після отримання громадянства. На це відреагував і його колега Євген Кошовий.
Россия — это твоя родина. Ты,
Да, это как бы этот факт из моей истории не вычеркнешь. Это,
ты чувствуешь еще какую-то связь с Россией?
конечно. Но опять же, связь с той Россией, которую я помню. Это до две тысячи второго года, да. Это было очень давно. Это было двадцать лет назад, когда Путин только учился быть президентом.
Я коли дізнався, що він пі***, для мене це було якось, ну, несподівано, чесно. Значить, отакий ти сильний чувак.
У тебя сейчас украинский паспорт.
Да, да.
То есть ты сейчас гражданин Украины?
Показать? <laughs>
Нет. <laughs>
В Дии только есть, да. С собой только Дия.
Про те, як виїхав Тамбовський вовк з України, поки невідомо, та чи використав він свій старий російський паспорт. Однак переходимо до Степана Казаніна, справжнє ім'я якого Сергій. В інтернеті вказано, що в нього теж є українське громадянство, адже той прожив та пропрацював в Україні двадцять років. Хоча є уродженцем Росії, перестав слідкувати за подіями, що там відбуваються. Він зазначав, уже давно перевіз сім'ю в Україну, настільки вкорінився у цій країні, що вже й не знаю, що відбувається у Росії. Коли мене запитують, як там Росія, відповідаю, без поняття. Тоді, у дві тисячі тринадцятому році, Казанін розповів, що міг приїхати на батьківщину лише для того, аби навідати близьких. Однак зазначу, що його син Навчався у вищому навчальному закладі у Росії і там ж проживає. За інформацією, що є в інтернеті, він навчався на математичному факультеті у Москві. Так сталося, що в Києві зробили олімпіаду і найкращих запросили до себе. Як я можу заважати? Удачі, пояснив гуморист навчання спадкоємця за межами України.
Це е, Москва.
Тому сина, я так розумію, вирішили відправити на батьківщину.
Ні, так сталося, що е, сюди до, Ки- до Києва приїхали Олімпіаду. І найкращих е, запросили до себе.
Ви не були проти?
Як я можу заважати? Хай щастить.
У дві тисячі десятому році в Україні уже народився другий син Степана Казаніна Петро. А от про дружину Наталію ще не розповідав. Вона також народилася в Російській Федерації, проте більшу частину свого життя провела в Україні.
Другая страна, в которой другое гражданство, и даже язык уже на тот момент другой. И, конечно, это все было непросто.
Однак, чи отримала вона громадянство України, поки невідомо.
Став Київ домом?
Безусловно. Мне кажется, вообще мы с первого раза, вот с первой поездки влюбились в город. Даже дело не, не в городе, а в людях. Как появлялось ощущение того, что ты этих людей знаешь много лет.
І після початку повномасштабного вторгнення жінка одразу проявила свою громадянську позицію. В Інстаграм вона написала: «Я россиянка, уже почти двадцать лет живу в Украине, это моя родная страна. Я никогда не чувствовала себя здесь чужой и непричастной. Никогда мой русский язык не вызывал агрессии, не создавал проблем. Это самая гостеприимная и хлебосольная земля, и самая миролюбивая. Здесь вырос наш старший сын и родился младший. Здесь наш дом, наши близкие люди, наше сердце, во всяком случае его половина, потому что вторая в России, там, где остались наши родители, друзья, там, где сейчас учится наш старший. Как может одна половина рвать другую? Как могут родители воевать с детьми, сестры с братьями? Как вы можете верить человеку без души, без сердца, а не слушать свое? Мы за мир. Мы никогда не инициировали подобный ход событий. Мы хотели, хотим жить и созидать, делать эту страну лучше. Это точно не наша война. Мы не собираемся убегать с родной украинской земли, только сохранять спокойствие, доверять проверенной информации и не сеять панику. Разожмите кулаки, обнимите своих детей. Я до последнего верю в благоразумие, мира и добра. Написала дружина Казаніна у дві тисячі двадцять другому році, одразу після повномасштабного вторгнення. А от сам Степан з початком Великої війни відійшов від публічності і майже перестав вести соцмережі. Відомо, що артист займається благодійністю, допомагає евакуювати дітей з прифронтових регіонів і організовує для них відпочинок у Карпатах. Також зазначу, що останній допис від Наталії Казанової датується тридцять першим грудня двадцять четвертого року. Тоді вона вітала людей з прийдешнім Новим роком. Щоправда, Наталія досі не оволоділа українською мовою і всі дописи продовжує писати російською, однак зазначає завжди геолокацію Київ або Україна.
Разом з чоловіком вони живуть пліч-опліч уже понад тридцять років.
Завтрашний день будет классным, если мы будем вместе.
На питання про щасливий шлюб жінка відповіла, що вона дуже добре організувала побут. У неї немає такого, коли чоловік приходить додому і є наготовлено перше, друге та третє. Інколи вона готує, інколи замовляє їжу.
Просто нет обеда, мы пошли куда-то по- пообедали. Или мы заказали доставку, или мы вообще выдумали себе просто какие-то бутерброды.
І через те, що у неї добре налаштований побут, у неї є вільний час, а відповідно багато проблем зникає. Також зазначу, що Степан Казанін вивчив українську мову і виступає в кварталі українською.
Нескінченно можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як грабують квартиру відомої людини.
Будильник. А нащо? А, в тур! Їдемо в тур! Нарешті обожнюю тури. Вісім міст, шістнадцять слів. Ого! Добрий вечір, Київ! Привіт, Одесо!
Дружина Наталія сидить у залі та стежить за еволюцією тепер україномовних персонажів Степана Казаніна.
Алло? Палац України? Добре, давайте так, на що, на завтра ставимо концерт. Не єдиний квартал, а єдиний Степан. Так, дякую. Добре.
До речі, колега Степана, комік Ігор Ласточкін, вчора повідомив, що вступив у Збройні Сили України. Публікував я цей сюжет, запрошую на перегляд. Виявляється, тато і брат Ігоря Ласточкіна проживають в Росії. Комік мобілізувався до З С У. Про громадянство України і сім'ю, адже я теж до вчора ще не знав, що насправді Ласточкін родом з Казахстану, про його українське коріння, сім'ю, родину в Росії та вступ у дев'яносто третю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр» дивіться у наступному сюжеті. Дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України і хто долучається до Сил оборони України.
Я знав про Україну тільки те, що там Київ – це столиця, що воно там розташовано десь в центрі Європи і, ну, границі, ну там, як воно на карті.
Ну, кордон.